Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, зброя перемоги в дії. Українці в цьому вже пересвідчилися. Днями і світ побачив міць і влучність американських ракет «ATACAMS». Передачу цих ракет офіційно підтвердили на Банковій і у Білому домі. А вчора американське видання The New York Times повідомило, що Вашингтон передав Києву близько 20 атакамсів із касетною бойовою частиною. І, власне, от питання, коли Україна взагалі почне стабільно отримувати таку зброю від Америки, про це, власне, і не тільки дізнаємося від міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, і також розберемо топ-теми. Пане Дмитре, доброго ранку.
Доброго.
Говоримо про війну в Ізраїлі, про евакуацію українців. Починаємо.
Отже, ну от власне можемо почати з відео, так, от яке облетіло всі соцмережі з авіабази росіян в окупованому Бердянську, так, де ЗСУ вперше нанесли удар ракетами «ATACAMS», дуже влучно і, головне, ефективно. Ну і те, що це були саме ракети «ATACAMS», як вже зазначив Руслан, це і підтвердив президент Зеленський, і також у Білому домі. Чи означає тепер, що Україна отримуватиме на такій постійній основі ракети «ATACAMS» і ще в більшій кількості?
Означає, і це прямий результат домовленості президента Зеленського і президента Байдена, яка була досягнута у Вашингтоні під час їхньої особистої зустрічі наприкінці вересня.
Угу.
І бачите, менш ніж місяць пройшов, і ось ми вже бачимо конкретний результат.
Угу.
Тоді, якщо почитати між рядків виступ президента після зустрічі з Байденом, з нього можна було б зрозуміти, що ухвалене дуже важливе рішення, а могло бути ухвалено з важливих рішень, там було, можна було тільки це зробити. Тому дякуємо Сполученим Штатам за виконання домовленостей і за зміцнення нашої вогневої міці.
А ATACAMS, як ми знаємо, 96-го року випуску, да? І вони доволі старі, є більш сучасні. То якої якості ми чекаємо?
Ну, знаєте, був такий вислів, що якби ви знали, з чого робиться ковбаса, ви б ніколи її не їли. Якби ви знали, яка зброя стріляє по окупанту і знищує його доволі ефективно, і в яких роках вона виготовлена, то <laughs> ви б так критично не розмірковували про 96-й рік.
Абсолютно не критично, тому що я в цьому питанні не розбираюся. Єдине, що то я спираюся на інформацію в пабліках. 96-го року ATACAMS є більш сучасні, тому питається аудиторія.
Ну і цікаво.
Кулеметами «Максим» 30-х років ми вбиваємо ворогів доволі ефективно.
На секундочку.
Ні, насправді головне – це в чиїх руках опиняється зброя.
Угу.
І вона опиняється у вправних руках українських ракетчиків, українських артилеристів, Тому інших родів військ. І, до речі, партнери постійно захоплюються тим, як швидко українці опановують будь-який тип зброї. Я пам'ятаю, коли нам розказували, що на Патріот доведеться 1,5 роки вчитися, а наші за півроку опанували це надскладну, це космос просто система.
Угу.
Те саме стосується цезарів, артилерійських систем. Тому тут не про рік, нам ніколи не про рік. Нам головне, щоб стріляли і вбивало ворога.
І тут ще момент такий, якщо не про рік, то дальність. У нас на 165 кілометрів дальність, а вони можуть до 300. Ми можемо сподіватися на те, що у нас будуть з більшою дальністю.
Це, знаєте, знову ж таки, український характер, як в анекдоті, там теж про огірочки. У нас всі дайте атакамси, дайте атакамси, дали атакамси. Ні, ну а чого 165, а чого не 300?
Ну, бо завжди треба хочеться прагнути,
І чого зараз, а не раніше?
Да, а чого 96-й рік, а не 98-й?
прагнути більше.
Ні, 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 ні. Дивіться, ще раз всім нагадаю, що з усіма партнерами всі розмови про зброю починалися з «ні».
Угу. Угу.
Всі ці «ні» Україна перетворила на «так». І нам є чим воювати і бити ворога. І наш солдат знає, що у нього є ця зброя. Тому дальності, деталі, роки – це все в динаміці буде розвиватися.
Угу.
Головне, що ми розблокували цю позицію.
Угу.
І ми вже маємо всі типи зброї, які хотіли в своєму розпорядженні. Тепер йтиметься про тільки розширення кількості, дальності, модифікації і все інше. Але
Пояснили.
Ну і ще F-16. Ми завжди це на часі обговорення. Є якісь чіткі дати, коли вони можуть з'явитися у нас, і ще на яку зброю найближчим часом очікує Україна?
зараз партнери ухвалили всі принципові рішення.
Угу.
І ви пам'ятаєте турне президента, коли він був в Голландії, в Данії, коли ми вже показували ті літаки, які будуть літати в нашому просторі. Останнє надбання авіаційної коаліції – це рішення Бельгії надати літаки. Зараз наші пілоти проходять навчання. Щойно пілоти завершать навчання, а паралельно в Україні готується інфраструктура для цього, літаки будуть в Україні. Тобто єдині перешкоди для того, щоб F-16 з'явилися в українському повітрі, це завершення тренування пілотів, підготовка інфраструктури.
Боже. Угу. Угу.
Оптимістичний сценарій, я думаю, десь перша половина наступного року.
Тобто тема останнього тижня — війна в Ізраїлі. Маємо ще одне відео, яке облетіло весь світ. Канцлера Німеччини, як ми знаємо, Олафа Шольца, по прибуттю до аеропорту Бен-Гуріон в Ізраїлі застала повітряна тривога. І делегація разом із Шольцем, бачимо це відео, одним із дипломатів делегації він відзняв це. От всіх мусило це лягти на асфальт. І це говорить про те, що бойовики Хамас не зупиняться не перед чим, тим паче, що в них велика підтримка саме арабського світу. Поясніть, що відбувається.
Відбувається чергове загострення в відносинах між Ізраїлем і Палестиною, але масштаб цього загострення є, ну, безпрецедентним. Тобто вже старожили не пригадують, коли було щось подібне за масштабом, але по суті, на жаль, з певною регулярністю на декілька років Хамас атакує, Ізраїль відбивається, потім Хамас зализує рани і атакує знову. Тепер Ізраїль проголосив, що вони хочуть вирішити проблему Хамаса раз і назавжди. І тут включається багато гравців. Якщо ми подивимося, то знайомі всі обличчя, і Іран, і Росія, які намагаються максимально цю історію використати в своїх інтересах, і тому це в тому числі впливає на ситуацію довкола України. От війна, на жаль, люди гинуть, ми категорично проти загибелі і вбивств цивільного населення. Потрібна максимальна тут обережність і самоконтроль.
Ну от, власне, внаслідок війни в Ізраїлі чи може зменшитися фокус світу і партнерів на Україні?
Знаєте, ми були в НАТО, от президент їздив, я був з ним в НАТО, ми вже час летить, минулого тижня, здається. На всіх зустрічах всі генерали, 3 зірки, 4 зірки, всі кажуть дві речі. Перше, ми будемо продовжувати допомагати Україні стільки, скільки потрібно, що б в світі не відбувалося, це продовжиться. Тому що ми розуміємо ставки у війні, яку розв'язала Росія проти України для світової безпеки. Друге, ми захоплюємося вашими солдатами і тим, що вони роблять в цих надскладних умовах, воюючи проти такого ворога. Тому що Ізраїль воює проти, ну, по суті, добробатів, умовно кажучи, назву їх так. Це напівформальна організація. Регулярна армія воює з добробатами. А ми воюємо проти регулярної армії країни, яка в декілька разів більша за нас, бюджет якої армійський набагато більше за наш, а ми їх тим не менше воюємо проти них і б'ємо їх. І тому в медіа, безумовно, зараз більше Ізраїлю. І я розумію українців, які хвилюються, але, ну, такий світ.
Про українців, які на території Ізраїлю, пане міністре, є проблеми з евакуацією?
Але
Скільки ще наших треба забрати?
Немає проблем з евакуацією, титанічна робота проведена, два літаки вивезені, в основному жінки та діти. Зараз ми пропонуємо, зараз є літаки, і у нас є домовленості з авіакомпаніями, що за пристойну ціну можна купити квитки. Ми поінформували громадян України про це, про цю можливість, але от на останній рейс було викуплено 40 квитків.
А українці з сектору Гази? У нас ж взагалі ні амбасади, зрозуміло, немає нічого. Там зв'язок як тримається?
Це велика біда, і не лише для нас, але й для інших країн. На жаль, евакуація іноземців з сектору Газа наразі не працює для жодної країни. Кожного дня ми стоїмо на межі, що ці двері відкриються, але, на жаль, щось зривається. Тому поки що просто підтримуємо з ними зв'язок, намагаємося, чим можемо їм допомагати. Але зараз всі стали замкнені в цій, на жаль, клітці. Не лише українці, але й громадяни інших держав.
Отже, ми продовжимо розмову за мить. Будемо говорити про те, як Україна буде налагоджувати стосунки з новим спікером Палати представників США, і також обговоримо візит Путіна і Орбана до Китаю.
Закордонних справ України Дмитро Кулеба в студії «Сніданку». Продовжуємо, пане Дмитре. Безумовно, від внутрішньої політичної ситуації в той чи іншій країні ми можемо робити паралелі щодо підтримки нас під час війни Росії проти України. І, можливо, навіть коли там з'являються лідери менш лояльні до України, то у нас пересторога. Може, менше буде тої допомоги, менше тої самої зброї. У Сполучених Штатах тривають вибори спікера парламента Палати представників. І чи готова Україна до того, що на цій посаді буде людина менш лояльна до України? А як тоді ви збираєтесь співпрацювати?
Ми вже як країна стільки всього пережили, що ми реально готові до будь-чого, до будь-якого сценарію, до будь-яких перешкод. Будемо їх долати, шукати шляхи і рішення. Вибори там непрості, але і після виборів спікера зайдуть Сполучені Штати у велику виборчу кампанію президента листопад наступного року. Але наразі ми отримали запевнення від адміністрації президента Байдена. Президент Байден особисто запевнював президента Зеленського, що рішення будуть знаходитися і всередині американської політики. Тим більше, що останнє я бачив соцопитування, 65% американців підтримують надання допомоги українцям. І це 65% і демократів, і республіканців. А це означає, що американські політики не зможуть не враховувати позицію своїх виборців під час ухвалення рішень.
До речі, щодо американського президента, сьогодні о 3-й ночі за київським часом Байден має виступити з заявою на адресу американців, громадян Америки, з приводу допомоги Ізраїлю і Україні. Яких меседжів чекаєте?
Позитивно.
Все буде добре, да? Угу.
Ну і давайте обговоримо Вперше Путін з початку повномасштабного вторгнення здійснив закордонний візит, ну, не враховуючи візит там до Киргизстану і до Білорусі. Ну і відбулася зустріч у Пекіні з Сі Цзіньпіном і прем'єр-міністром Угорщини Орбаном. Розкажіть, будь ласка, що там робив Орбан, чи про що говориться зустріч і чи є в ній небезпека для України?
Китаю було важливо показати свою глобальну коаліцію. Він успішно з цією задачею впорався. Єдине те, що там був єдиний представник Європейського Союзу, це який зустрівся з Путіним, це Орбан. Це вже позиція самого Орбана. Тобто Віктор Орбан, зустрівшись з Путіним, показав, що він і решта Європейського Союзу у позиції щодо Росії – це дві різні реальності. Ну, для нас тут немає нічого дивовижного. Але для Китаю, ну і для нас сама ця зустріч, вона по собі загрози не несе. Це китайська історія, яка для них суперважлива. Є цей дратівливий момент Орбан-Путін, але ми йдемо до рішень на рівні Європейського Союзу про відкриття переговорів про членство України в ЄС. І для нас, знаєте, щоб там Орбан не робив, головне, щоб в правильний момент Угорщина проголосувала, приєдналася до консенсусу щодо відкриття переговорів.
А в Україні ви зараз, ви представляєте Україну на міжнародній арені, є взагалі якісь зв'язки з китайською стороною?
Є, спілкуємося.
Для того, щоб пояснювати насправді, окрім того, щоб у них не була позиція тільки Путіна.
Є, спілкуємося, і представник Китаю брав участь в зустрічі радників з питань національної безпеки в Джеді з питань формули миру президента Зеленського. Але у Китаю є свій порядок денний завжди, і Україна є лише одним з елементів, якби, цього порядку денного.
Угу.
А натомість вони насамперед зараз просувають ось цю свою коаліцію, показують, що разом з ними стоїть велика кількість держав.
Тут питання про економіку хочемо спитати у міністра закордонних справ. Мається на увазі, нещодавно от Блінкен приїздив до Києва, ви в Макдональдсі так наочно прийшли, відверто говорили про те. Але ж тут такий зв'язок був, що важливо, щоб американські компанії, ті компанії поверталися на ринок України. Це означає, що для інвесторів це безпечна економіка готова. І не світові бренди, да, щоб поверталися сюди.
Ну, світові бренди, так.
А які з відомих брендів зараз можуть повернутися, і ви до того дотичні, з ким домовляєтеся для того, щоб вони повернулися на український ринок? І хто це?
Мені колись одна знайома казала багато років тому, що Україна справді інтегрується в Європу, коли тут буде H&M, Ікеа, Бершка, Страдіваріус, що там просто не знаю всі ці бренди достеменно. І я б ніколи не подумав, що це також стане, присутність цих брендів також стане символом просто банально стабільності, безпеки і комфортного життя українців. Тому ми працюємо з усіма компаніями. У нас є список, я не буду зараз конкретно когось виокремлювати. У нас є список. По кожній компанії нарізані задачі послам. Є в МЗС спеціальна людина, яка це ж займається цією комунікацією. Виходимо прямо на власників, розмовляємо, чому ви не в Україні, пояснюємо, чому можна працювати. Наводимо приклад Макдональдса, який повернувся. І є дуже позитивні зрушення по декільком компаніям, щоб вони відновили свою роботу в Україні.
І на сам кінець, пане Дмитре, хочемо вже не про політику і міжнародну дипломатію, хоча не дипломатичне питання з іншого боку. Як там Марсик поживає?
Марік, да.
Марік, а ми його Марсиком називаємо.
Та він просто... Я сьогодні спав 4 години, тому що він храпів просто всю ніч. Це був жах. Я його перевертав так і так перевертав.
Це французький бульдог міністра.
Да, і просто я прокидаюся, щоб до вас їхати, про такий трошки в тумані. От. Ну, а йому що? Він сидить.
Ну, а в іншу кімнату, щоб не хропів.
А він сидить. Ні, я належу до тих собаководів, у яких собаки стрибають на диван, сплять на ліжко. Ні, тому він сьогодні мене виснажив, але менше з тим я з вами.
І теж хочеться спитати, зовнішній вигляд, ви схудли. Це правда?
Це правда.
Це правда. А що для цього робите і чому?
Сила волі плюс характер. На жаль, це... У мене була медична... Прийшов до лікаря, кажу, ви знаєте, треба... Якась втома мене накрила, давайте якось з нею боротися. Вона каже, здайте кров. І так я випадково з'ясував, що є одна проблема, з якою треба поборотися, і в рамках боротьби з нею от побочний ефект трошки схуд.
Від яких звичок позбулися, яких саме? Що змінилося?
Ну, дивіться, оце все. От, треба позбутися.
Тістечка? Ні.
Майонез преміум, там я бачу, у вас стоїть в декораціях. Його, до речі, можна їсти. Як не дивно.
<laughs> Це єдине, так, що...
Як не дивно.
Побачили, що це спонсор. Ну, в принципі, можна. Які ще варіанти, які можна, ну, щоб нашим глядачам, так, ну, ми розуміємо, що обмежені часу, менше з тим. Дайте правила.
Ні,
Правила Кулеби щодня.
головна
Які?
моя зміна. Я відмовився від ліфту. У мене немає, на жаль, часу на спортзал.
О!
Але яким би не був поверх, я ходжу пішки. І це щодня декілька разів. В МЗС це шостий поверх, в Кабміні сьомий, в Офісі президента четвертий. Вверх, вниз, ніяких ліфтів, ніяких ескалаторів. І це та щоденна вправа по декілька разів, яка заміняє спортзал. Ну і плюс найважче, звісно, це відмовитися від солодкого, від картоплі смаженої, особливо зараз з солоним огірочком.
Все, що хочеться.
Але іноді треба проявляти силу волі.
Ну що, з Блінкіним картоплю наминали з бургерами.
Був гріх.
Спасибі. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба був в студії «Сніданку», завжди раді.
Дякуємо.
Рухаємося далі.